16 травня о 20:00. Нас чекає чергове рок-н-рольне безумство, і це варто побачити наживо. Відомі хіти легендарного гурту AC/DC від наших київських друзів. Гурт DC Train. Чекаємо на вас за адресою: місто Біла Церква, бульвар 50-річчя Перемоги, 47, біля Старої пошти. Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер — магазин музичних інструментів «Маяк». Інформаційні партнери: Підслухано в БЦ, сайт bclike.com. Медіапартнери: телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики слухи.com.ua. Кількість місць обмежена. Телефон для довідок: 063 344 04 36, 067 269 98 82.